В цьому році без перебільшення легендарній Half-Life два виконується двадцять років. Так, начебто зовсім нещодавно був реліз, а вже, як то кажуть, розміняла третій десяток. Ви можете бути фанатом Half-Life два або можете її недолюблювати по деяким причинам, але все ж таки термін «легендарна» описує гру якомога точно. І не тільки через те, що це був прорив для своїх років, а саме через її створення та розробку. Історія Half-Life – це справжня надихаюча подорож, яка розказує про ризики, любов до своєї справи та реалізацію найбожевільніших ідей. Сьогодні ви дізнаєтесь про все це та навіть більше. Сідайте зручніше та не забудьте підписатися, поставити вподобайку та залишити свій коментар. Це дуже сильно допоможе просуванню україномовного контенту. Колись давно, можна сказати, на початку ери геймінгу, один зі співробітників компанії Microsoft запустив новий реліз під назвою Doom від студії ай ді Software. І що там казати, він залишився в захваті. Якщо ви застали часи першого релізу Doom, то я думаю, ви прекрасно розумієте його емоції. Цей проєкт був величезним кроком у світі гейм-індустрії. Ось і співробітник Microsoft на той час зробив висновок, що це вже набагато серйозніший візуал та геймплей, ніж восьмибітні ігри на Sega. Як деякі з вас вже здогадалися, мова йде про Гейба Ньюела. На той момент прізвище Ньюел ще ніяк не було пов'язано із іграми. Пропрацювавши в Microsoft вже тринадцять років, Гейб вже дещо знався на сфері комп'ютерних технологій, але все одно був далекий від геймдеву. Та той самий Doom змінив все. Його графіка настільки вразила Ньюела, що той подзвонив творцю Дума Джону Кармаку та запропонував портувати гру на Windows. Це й стало першим кроком Гейба в сторону гейм-індустрії. Трохи пізніше, коли студія ай ді Software працювала над майбутнім хітом Quake, друг та колега Ньюела перейшов саме до цієї студії. І після цього він дав наступну пораду нашому головному герою. Гейбе, бери Майка та кидай той Microsoft, створюйте власну ігрову компанію. Майк був ще одним колегою із Microsoft, який так само загорівся ідеєю про геймдев. Влітку тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року Джон Кармак офіційно надав код від Quake Гейбу та Майку. Так би мовити, дав поштовх з підтекстом «Давайте йдіть та зробіть свою гру». Гейб згадував це так. Ми з Майком подивились один на одного і такі: ну ок, здається, ми будемо запускати власну ігрову компанію. Так і розпочалася історія Valve та Half-Life.
На початку важко було без необхідних контактів, тому, звичайно, Ньюелу допомогли зі списком програмістів, які вже зналися на розробці Quake. Після чого він активно почав розсилати листи їм на пошту з проханням вийти на зв'язок, якщо їх зацікавить пропозиція. Як це не дивно, вони відгукнулися та зібралася перша команда. Мрію та жагу Гейба до створення першої гри вже було не зупинити. Він вже навіть мав концепт у себе в голові, залишалось тільки зрозуміло пояснити його команді та приступати за роботу. Роботу, яка змінить все його життя. Кодова назва Quiver, як і відомий горор Стівена Кінга. Офіційна назва Half-Life означає період напіврозпаду. Головна мета була створити максимально просту, але водночас оригінальну назву. З чим, як на мене, команда впоралася на сто відсотків. А як там з логотипом? Все дуже просто і складно одночасно. Це буде символ лямбди. Він використовується у фізиці для позначення вирогідності розпаду ядра за одиницю часу, тож максимально підходить до назви. Але крім того, сама лямбда дуже сильно нагадує руку, яка тримає невеличкий лом. А як ми знаємо, саме лом у руці – це символ гри. Не дивлячись на те, що історія про доктора теоретичної фізики Гордона Фрімена зараз є класикою, то на початку в проєкт не дуже вірили. Сама ай ді Software, яка й дала поштовх в розробці, не розраховувала, що світ колись дізнається про Half-Life. Але після тесту першої версії гри в тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році один з колишніх співробітників ай ді Software сказав наступне. Це було неймовірно. Я грав майже п'ять годин, доки її пройшов. В цій грі я ніколи не відчував себе в безпеці, і я думаю, саме це і змушує в неї грати. Але для того, щоб отримати такий ефект, команда працювала два роки за нелюдським графіком. Дуже часто це був формат вісімнадцятигодинного робочого дня без вихідних. Реліз кілька разів переносився, дедлайни горіли, тож розробники були далеко не в ламповій приємній атмосфері. В останні дні роботи буквально не вистачало часу на гігієну. Ті, хто ніколи не носив бороду, були вимушені змиритися з нею, тому що часу на елементарне бриття не було. Останні баги виправлялися за декілька годин до релізу. Тож, я думаю, ви уявили, в яких умовах працювала команда. Крім того, вони дуже довго шукали дійсно досвідченого дизайнера. Не одна сотня резюме пройшла через їх стіл. Але вони так і не знайшли ідеального кандидата, тож дизайном зайнялася група людей під назвою Кабал. Вони створили понад двісті сторінок скетчів для кожного рівня.
Багато ен пі сі так і залишилися в документі, але багато з них потрапили в фінальний продукт, і ми з вами дуже добре їх знаємо. Сюжетно розробники хотіли відійти від формату «бігай, стріляй», тож сценарій мав бути якісним та цікавим. Плюс задача, що гра має бути з горор-елементами, ще більше ускладнила роботу для сценаристів. Через великі амбіції та прагнення зробити щось неперевершене, команда не встигла випустити гру на заплановану дату, а саме до Різдва тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року. За словами розробників, гра тормозила та була досить незв'язаною та сирою. Вони витратили рік буквально на навчання, а вже на другий рік почали створювати саму гру. Але це було того варте. На той час багато з того, що зараз нам здається звичним, було майже недосяжним. Навіть змусити рот персонажа відкриватися вартувало неабияких зусиль. Багато ідей так і не вдалося втілити через те, що гра обігнала час. Комп'ютери просто не впорувалися з задачами, про які мріяли розробники. Але все ж таки фізика в грі була на рівні, скло розбивалося та отвори від куль залишалися. Та все одно знайти видавця було дуже складно. Ніхто не вірив в цей проєкт на етапі розробки. Тут нічого дивного, якісь амбіційні новачки на ринку з якоюсь шаленою ідеєю. Звичайно, Гейба це чіпляло, тому що після роботи в корпорації Microsoft дуже важко було стати знову на початок кар'єрної драбини, де в тебе зовсім ніхто не вірить. Та все ж таки Sierra Studios погодились продавати гру. Вирішальним фактором стало те, що до них прийшла вже готова команда з готовим рушієм. Тож повірити в рентабельність цього проєкту було трохи легше, ніж якщо б прийшла пара художників просто з божевільною ідеєю. І ось нарешті дев'ятнадцятого листопада тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року Half-Life офіційно вийшла. А що далі? Все досить непогано. Гравці в захваті, моди випускаються, гроші заробляються. Сиквел став тільки питанням часу, а саме шість років. У дві тисячі четвертому році з'явилася Half-Life два, скарб цієї серії. За ці шість років розробки було продано понад вісім мільйонів копій першої частини. Друга ж частина стала грою року та продана у кількості дванадцять мільйонів копій, не рахуючи продажів Steam. До речі, хто зна, чи існував би Steam, не був би створений Half-Life. Чи знали б ми з вами Counter-Strike, Team Fortress та багато інших проєктів від компанії Valve. Та тим паче, хто зна, чи побачимо ми колись Half-Life три. Можете написати в коментах, чи вірите ви в те, що ми все ж таки пограємо в цю гру. Можливо, це перестане бути просто мемом про те, що Гейб не знає цифру три. Здається, перші розмови про те, де Half-Life три, з'явилися ще на початку десятих. Пройшло вже стільки років, а питання все ще актуальне. Хто зна, може на тридцять років серії нас буде чекати якийсь анонс, це виходить, повинен бути дві тисячі двадцять восьмий рік, тож це ще чотири роки і Подивимось. Аудиторія, звичайно, вже виросла, багатьом вже за тридцять, а то й за сорок років. Та все одно, невже ви б не хотіли пограти в ту саму халфу, але з нинішніми технологіями? Насправді історія куди більша і можна набагато глибше зануритися у процес розробки. Але, якщо чесно, я не впевнений, що це буде дійсно цікаво, бо деталі кодингу, левел-дизайну та інших нюансів може зайти далеко не всім. Тим не менш, історія надихаюча. Про те, як амбіції стали реальністю, про відданість до своєї справи, про важкий процес втілення всіх своїх думок. Це зараз ми знаємо Гейба як людину, що рахує наші з вами гроші. Та повірте, шлях до цього він проробив неабиякий. Але не забувайте, що для результатів мало мріяти. Шалений успіх потребує шаленої роботи. Дякую, що додивилися відео до кінця. Бажаю вам гарної гри.